У Городоцькій гімназії цього дня відбулася урочиста лінійка пам'яті Героїв Небесної Сотні. Щоб учні не забували про історично важливі події сучасної країни та пам'ятали про боротьбу учасників Майдану за незалежність батьківщини, у коридорі гімназії встановили стенд із фотографіями героїв.
Це проявили ініціативу самоврядування. Вони сказали, що як так, що в нашій школі немає отакого стенду. Тому учні самі пройшлися по класах, збирали, до цього долучилися і вчителі, і ми зібрали кошти на оці стенди.
Під час урочистої лінійки учні та вчителі згадали трагічні події 2013-2014 років, коли на Майдані у Києві під кулями снайперів гинули люди. Тоді усе українське суспільство виступило проти режиму президента втікача. Виступило і перемогло. Імена героїв, які були на Майдані, вже закарбовано в пам'яті українців.
Армянин Сергій Нігоян, який два курси провчився в Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання. Михайло Жизневський, білорус, звідки виїхав ще юнаком через політичні проблеми. Ігор Вербицький, українець, науковець, працював у відділі сейсмічності Карпатського відділення Інституту геофізики НАН України у Львові. Роман Сеник. Це перекреслило дешеву пропаганду влади про те, що на Майдані западенці-бандерівці.
Гімназія пишається своїми випускниками, які взяли активну участь у подіях Київського Майдану. Багато хто з них продовжує боротьбу за незалежність своєї країни у зоні АТО. Зразком справжнього патріота, який віддав життя заради кращого майбутнього України, є колишній учень гімназії Віктор Попик.
Тому наше завдання, щоб діти пам'ятали, тому що вони наше майбутнє. І якщо діти будуть пам'ятати оці сторінки жахливі, чорні сторінки історії, ми надіємося, що такого в подальшому не повториться.
У півдні у мікрорайоні цукрового заводу відбувся мітинг пам'яті. Біля пам'ятника матерям загиблих героїв Небесної Сотні та АТО зібралися учні та вчителі городоцьких шкіл, а також представники районної влади, депутати міської ради, аби шанувати пам'ять учасників Майдану.
Коли ви потім в дальнішому будете згадувати, що були такі події, але вже туди не буде цих людей, які були учасниками цих подій, які можуть вам розказати більш-менш правду, не ті, які пристосуванці, які пристосуються до цього всього і будуть брехати, потім самі себе вихваляти.
До меморіалу учасники мітингу поклали квіти та поминальні вінки, а також запалили лампадки пам'яті і вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв Революції Гідності. Із повагою згадали живих очевидців та учасників буремних подій Київського Майдану.
З городоцьких учасників Майдану я можу згадати три чоловіка, які Отримали поранення на Майдані. Це Сергій Трапезун з Сатанова, вчитель Сатанівської школи. Прострілено було в нього дві ноги. Є кадри, де це показують. Лікували його в Ізраїлі після цього. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Королюк Леонід з Спільного Олексинця. Бідняга скривався цілий тиждень, стикав кров'ю, скривався, боявся до лікарні звернутися, тому що в ті часи це ж зразу і добивали, і могли замордувати, а могли і в тюрму посадити. О, і Володимир Цесельський з Городка.
Пам'ятаймо, що і зараз триває боротьба за волю. Найвірніші сини та доньки воюють на сході України, захищаючи кордони нашої держави. Тому нам не можна залишатися байдужими, адже в цей час українці як ніколи мають бути єдиними і в тилу, і на фронті.
Але вектор, напрям молодь вибрала чіткий – це європейський шлях розвитку. І не тільки тому, що ми хочемо жити у Європі, тому що Європа є Європа. Ми захотіли жити у вільній державі, хотіли бути господарями на своїй землі, вільно висловити свої думки, вільно працювати, незважаючи на бажання, на примхи тих, хто сидить у Кремлі, їхніх васалів, що сидять у Києві і по обласних районних центрах.
Зараз у такі часи наша Україна несе величезне випробування, тому що наша держава, можна сказати, руйнується. І такі заходи нас загартовують, такі заходи нас показують як націю.
Того ж дня о 17:30 на центральній площі міста відбувся мітинг-реквієм. Засвічені лампадки, стенд із фото загиблими на Майдані та кадри кінострічки тих буремних подій у столиці, вкотре повернули городочан до сумних спогадів. Серед учасників мітингу – активісти Майдану, учасники АТО, представники місцевої влади та усі небайдужі. Городочани схилили голови у спільній молитві під час поминальної панахиди, яку відправили священнослужителі різних релігійних конфесій.
И оставление грехов их у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся.
Яко
Дуже багато є ще проблем. Треба більше молитися. Тільки Господь Бог може нам підказати, підтримати, вказати той вірний шлях до взаємного прощення, до взаємного примирення, щоб кожен з нас знайшов той спосіб, ту можливість, пам'ятаючи про ці жертви наші, бути їм вдячними і щоб їхні подвиги не були даремними, щоб ми могли продовжити їхню справу в спосіб розбудови вільної, демократичної, християнської, цивілізованої країни, багатою найперше духовно, також і тілесно.
Після спільної молитви городочанам було продемонстровано кадри історичних днів Революції Гідності. Загалом 20 лютого подвиг Героїв Небесної Сотні вшановували у кожному населеному пункті Городоцького району.